Дівчата, всім привіт! Я тільки що прийшла з пошти, тому зараз буде велика швиденька розпаковка. Я, до речі, забрала не тільки посилку з Temu, а й ще й забрала свою нову сумочку від Kachorovska. Я, можливо, і тут також розпакую в цьому відео. Так, і перше, це ось такий от портативний блендер для смузі. Він класний тим, що його можна брати з собою у подорожі. Тобто вдома зробити заготовки, а потім вже, коли ви захочете його випити або з'їсти, я не знаю, як правильно, то ви його просто все перемішуєте і одразу випиваєте. Я не знаю, як у вас, а у мене термін придатності смузі півгодини максимум і все, а потім він вже просто ніякий, його пити неможливо. Так, і тут у нас йде якась ось така от кришечка. Ще тут йде шнур, провід. Бачу тут банку. О, тут, до речі, дві банки, тобто можна робити дві порції. Ось така от баночка. Пластик, але такий приємний на дотик пластик. Сам блендер. Ой, він тут ще зараз мигає, блимає, дивіться, червона кнопка. Будемо тестувати разом з вами. Ми сюди накидаємо якихось фруктів, я не знаю, молока, можливо, морозиво. Ось так от його закручуємо. І потім це все збиваємо. Він, скоріш за все, працює від павербанку, тому що тут йде ось такий от ю ес бі-шнур, ну, будемо тестувати, бо мені цікаво. І, напевно, що для другої порції ми можемо використовувати ось таку от пляшечку-ковпачок. Ковпачок. Ось так от це виглядає. Така ручка тут, ремінець, приємний силікон, а оце також пластик. Такий гарний колір, мені дуже подобається. Мілашка, зараз затестимо.
Ставлю просто величезний плюс цьому блендеру за систему безпеки, тому що я зарядила блендер, але він взагалі не вмикався. І я вже, якщо чесно, думала взагалі, то що він просто зламався. Але все ж таки згодом я зрозуміла, до мене дійшло, чому він не вмикався. Тому що для того, аби він працював, потрібно закрити кришку. І що не менш важливо, дуже щільно закрити, аби нічого не вилилось. І в плані безпеки це все ж таки величезний плюс. Гарно працює, класний блендер, буду користуватись.
Наступне тут в мене йде, я так розумію, набір косметичок. Ой, дівчат, тут в наборі дуже багато косметичок. Чотири косметички. Зараз буду шуршати, я не знаю, чи чутно мене, чи ні. Взагалі я пішла на вулицю для того, аби роздрукувати свої фото з плівкового апарату. Плівкового... Ну, коротше, хотіла роздрукувати свою плівку. Я не знаю, чи друкує хтось з вас фото, але після того, коли я приїхала до батьків і разом з ними почала переглядати свої фото з дитинства, я зрозуміла, що це зовсім інше відчуття, ніж ті фото, що є у нас на телефоні. Я зрозуміла, що мені теж треба, одразу замовила плівковий апарат, і після того я постійно фотографую на плівку. Але окрім того, що я фотографую на плівку, зараз трошечки відволікусь, я ще й потім ці фото обов'язково роздруковую. І в мене вже є так, знаєте, невеличка кількість фотоальбомів. Це дуже класно. От я, наприклад, зараз роздруковувала свою плівку. Зараз хочу вам показати дуже класні фото зі своїм братом. Коли я приїздила додому до батьків, от я з ним п'ю пиво, <laughs> а от я з ним і з мамою. Блін, і як класно, що у мене є такі спогади. Тому я обов'язково все роздруковую, і потім я думаю, що коли я вже буду старенька, в мене будуть діти, внуки, онуки. Вони також будуть до мене приїздити і будемо разом з ними переглядати так само, як я зараз переглядаю з батьками, коли до них в гості приїжджаю. Щось я відволіклася. Це в нас, коротше, такий от набор косметичок. По якості вони, до речі, досить таки непогані.
Я чомусь думала, що вони будуть значно гірші. Тут у наборі йде чотири ось таких от косметички. Давайте відкриємо першу, найбільшу. Зверху, по-перше, в неї є ось така от ручка. Ця косметичка, вона зроблена з тканини, але це доволі таки, знаєте, цупка і приємна тканина. Тобто я думаю, що вона буде гарно тримати форму. Така от косметичка. Тут всередині де-не-де стирчать ниточки, але, боже, як же мені подобається цей небесно-блакитний колір. Тут можна ще щось, якісь масочки або резиночки покласти для того, аби нічого не випало, а сюди всередину покласти кремчики. Я прям дуже задоволена цією формою косметички, по-перше, тому що в мене є кремчики різні. Я, наприклад, зможу їх сюди от накидати, з ними і все буде гарно. Вона досить таки величенька за об'ємом. Наступна косметичка, вона вже йде трошечки поменше, і вона, до речі, кругла. Дивіться. Ось така от вона кругла. Звісно, що вона зараз не тримає форму, треба її розправити. Ось така от вона кругла, і всередині, бачите, тут є ось такі от кишеньки. І знову ж таки дуже сильно подобається саме що всередині, тому що воно таке, знаєте, приємне на дотик, приємне до ока мені, тому я сто відсотків буду ними користуватися. Це для того, аби складати сюди або якісь олівчики там для губ, або банально якісь пензлики для макіяжу. Тому клас. Далі вже йде ось така от косметичка поменше за формою. Сюди ми можемо, наприклад, складати якісь ліки або ще щось. Тобто мені також подобається. Вона, типу, невеличка за об'ємом, але все рівно, власне, що ми можемо сюди покласти щось таке видовжене прямокутне. І зовсім прям така манюня-манюня косметичка, ось така от. Наприклад, можна використовувати для прикрас. Наступне, що я замовила, це у нас сукня. Я, до речі, замовила ще одну величезну посилку з сукнями, тому, дівчата, чекайте на відео. У, це дуже гарно. Так, я зараз перевдягнуся і буду вам показувати.
Гарна сукня, вона досить таки легенька, в зоні бюсту вона без підкладки, а зав'язки на шиї можна зняти. Як мені здається, краще без них. А так на літо класний варіант, вона, знаєте, як наче така пушинка, взагалі невагома.
На фоні ви можете побачити мого котика. Це, до речі, так цікаво, що мені от скоро вже буде двадцять шість років. І я розумію, що коли моїй мамі було двадцять шість років, в неї вже була трирічна донька. І тим часом я двадцять шість років, і в мене є ось такий от кіт. Кіт. <laughs> Найкраще. Це ось такі от сандалі, точніше шльопки. І це в нас, знаєте, закос під Біркенсток, Біркеншток, я не знаю, як правильно їх називати. Я взагалі дивлюсь на ці біркенштоки, але я в Україні не бачу, де їх можна приміряти. Я так розумію, що їх треба просто замовляти десь з Ансвери. Тому <laughs> я вирішила взагалі замовити з Temu. Думаю, блін, ще й ціна така нормальна була. По-перше, вони зовсім трошечки пахнуть клеєм, Китаєм, Китаєм. Але я думаю, що цей запах, він швиденько вивітриться. Що мені подобається? Що вони супер м'якенькі. Типу, я їх трогаю, дивіться, як вони гнуться. М'ягусінькі, м'ягусінькі. Мені це подобається. Це щось типу такої екозамші, щось типу такого. Він такий приємний, приємний. Також класний оцей колір. Мені, коротше, дуже подобається. Я зараз їх приміряю, але такі непогані. Тому думаю, що залишу їх і буду носити сто відсотків.
Дівчата, це просто must-have для кожної дівчинки на це літо. Вони невагомні, приємні, м'якенькі на дотик. Коротше, рекомендую.
Там, до речі, в наявності є два кольори, такий темно-зелений та чорний.
Наступне, що я замовила, це, я так думаю, це ложечки. Боже, які вони милі! Я взагалі обожнюю їсти маленькими ложками, тому що великі мене, якщо чесно, лякають, а такі от маленькі, вони ще й такі гарні. Подивіться. Вони зроблені з кераміки, я так думаю. Дуже гарно виглядають. Такі полунички. Клас. Якийсь одяг. Ой, це в нас топ. Так сильно він пахне Китаєм. Але знову ж таки, я думаю, що це вивітриться. До речі, дівчата, в мене вийшло велике відео про топи, як в Пінтересті. Якщо ви ще не бачили, я десь тут залишу посилання. Обов'язково подивіться. Мені здається, що просто супер класне відео з оглядом на топи. Така от майка, блін, я зараз її примірюю.
По-перше, хочу сказати за досить таки гарний коричневий насичений колір. Навіть не коричневий, а більше шоколадний. На мені розмір S, по бокам тут є драпірування і знову ж таки ось ця додаткова стрічка, вона доповнює образ, тому мені подобається.
Це в нас те, чого я найдовше чекала, і воно дуже важке. Супер важка подушка. Так, це подушка. І тут ще додатково йде ось така от наволочка. Але мені чомусь здається, що від цієї наволочки вам буде не дуже добре. Але зараз побачимо, вона з ненатуральних тканин сто відсотків. Я побачила огляд на цю подушку, і я вирішила її також замовити. По ідеї, вона прекрасно просто адаптується до нашої голови, до нашого положення в ліжку, і тому я вирішила замовити і протестувати. Вона прям така, знаєте, <laughs> нормально так важить, але я, скоріш за все, напишу відгук в своєму телеграм-каналі. Я десь залишу тут обов'язково посилання. Разом йшло ось така от наволочка. Але я чомусь думаю, що це не натуральна тканина, це поліестер, і голова, шия, вона буде пріти, особливо влітку. Раптом мене дивляться лікарі, ортопеди, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи безпечно спати на такій подушці, бо мені дуже цікаво, я ж кажу, що замовила собі. А взагалі моєму хлопцю Миколаїч, точніше я, той самий Миколаїч, він приніс подушку. Це ось така от подушка, і тут йде ось такий от охолоджуючий гель. Я не знаю, фірма це Пенелопе, так, Пенелопе, це, якщо що, не реклама, я заплатила за неї вісім тисяч гривень, і вона просто нереальна. І то я думаю, що раптом мені ця подушка все ж таки не підійде. Я знаю, що вісім тисяч гривень це просто дофіга, але мені для інших, для друзів, для коханих нічого не шкода, тому я її замовила її. Це ось така от подушка, тут йде ось такий от гель, і вона супер класно охолоджує. Як мені подобається на ній спати, але знову ж таки, мені на себе грошей шкода, тим паче вісім тисяч гривень за подушку, тому я вирішила таку замовити. Боже, я подивлюсь, якщо на ній все ж таки не буде зручно, то я цю поверну, а цю собі замовлю, бо вона прям супер класна. Далі в нас також йде сукня. Також такого приємного жовтого тире маслянистого кольору. Це прям тренд цього сезону, і тому я також вирішила її замовити. Я не знаю... Ой, вона прям така оверсайз.
Перша стадія заперечення, блін, що за фігню я замовила, що це за бабусина сукня, як я її буду носити, чому на моделі вона виглядає класно, а на мені просто як якийсь мішок. Потім я вже почала думати про те, що може сюди треба додати поясок, і згодом я зрозуміла, що, блін, насправді класна сукня, гарно виглядає.
Я замовила також капці для дому. Я взагалі пам'ятаю, в дитинстві бачила у друзів такі капці, але я чомусь ніколи їх не купувала, точніше як, мені ніколи їх не купували. І тут я їх замовила, чисто, знаєте, для ностальгії. Такі от капці. Напишіть в коментарях, у кого були або зараз є такі капці. Прикольно виглядає ця вишивка, вона досить таки гарно вишита, гарно тримається. Трошечки видно сліди клею, але це взагалі не критично. Тут в нас йде супер мила мисочка. Я хочу робити собі боули. Боул – це коли ти береш одну миску і в цю миску напихуєш просто все, що тобі хочеться. Наприклад, я люблю робити боули, там гречка, смажене яйце, якась курочка тушена, авокадо, манго, там ще для різноманіття можу покласти. І це все дуже смачно їсти. І це у нас ось така от боул-тарілка. Я думаю, що в цій тарілці все ж таки класно буде їсти там якісь, наприклад, смузі-боули. Наприклад, в тому самому портативному блендері, що я придбала, показувала вам. Я буду робити це смузі, а в цій тарілочці я буду його їсти. За формою ця тарілка, вона нагадує там половинку кокоса. Клас. І ось така от миленька ложечка. Ложечка, вона зроблена з дерева, але вона не оброблена, і мені чомусь здається, що вона може легко потріскатися, в ній будуть заводитись бактерії, і це не дуже гігієнічно, я не знаю, як це правильно назвати. Ця тарілка, вона оброблена, і сто відсотків в ній, в цій тарілочці нічого не буде в'їдатись і залишатись. Тому я не знаю, будемо тестувати, але виглядає непогано. Я думаю, що тут все ж таки класно буде їсти саме смузі-боули. Я сьогодні така тараторкіна-тараторкіна, тому що я тільки що випила каву і мене штирить просто жесть. У мене купа енергії, я не знаю, куди її діти. Далі тут йдуть ось такі от рефлекторні шнурки. Взагалі, в мене виходило відео про кросівки. Я тут залишу десь відео, посилання. Раптом ви ще не подивилися, обов'язково подивіться. Я там розповідала про кросівки, які я замовила з Temu, і в мене є такі самі кросівки, які я придбала від українського бренду, і я їх порівнювала. І потім мені написала дівчинка в інстаграмі, і ми почали спілкуватись, в неї такі самі кросівки від українського бренду, і вона мені розказала, що вона придбала собі на Temu ось такі от шнурки. Я їх також захотіла придбати, вона мені кинула посилання, тому я собі їх також ставлю в кросівки і буду з ними ходити. По ідеї, вони повинні вночі світитись. Я буду сяяти, як та сорока. Мені дуже подобаються ось такі от яскраві речі, аби вони сяяли. Вони трошечки пахнуть і клеєм, клеєм, так, суперклеєм, але знову ж таки, думаю, що запах це не критично і він вивітриться. До речі, такі шнурки їх можна використовувати не тільки як для шнурування кросівок, але ще й просто як зав'язувати в якості поясів, наприклад, на якісь піджаки. Я схожі ось такі от шнурки придбала і зав'язую ними пояси. Тобто вони так себе і позиціонують як пояс, там, наприклад, для зав'язування джинсів або там на піджаки, наприклад. Золотистого кольору, там також були срібні шнурки, але, в принципі, золото люблю більше, ніж срібло, і мені більше йдуть теплі тона, теплі тони, не знаю, як правильно. Знову ж таки, я сорока, і я вирішила замовити Ось такі от вони золотистого кольору. Дівчата, ви уявляєте, я вам показала все, що мені прийшло, тому зараз я вам покажу свою сумочку від Kachorovska. На цю сумку я чекала приблизно два місяці, я ставала на неї в чергу. Це вже моя не перша сумка від Kachorovska, в принципі, її сумками я задоволена на сто відсотків. Тут в мене йдуть якісь документики, не знаю що, потім відкрию. До речі, це не перша сумка, яку я чекала на два місяці. Ще одна сумка від lovandbag. Це, якщо що, взагалі нічого не реклама, я купую це все за свої кошти. Мені, до речі, подобається, яка я така різноманітна людина, тому що ця сумка коштує більше, <laughs> ніж вся ця посилка, яку я вам тільки що показала. Це ось така от сумочка, вона прийшла в такому гарному, приємному пивнику. Він такий м'якенький, м'якенький, м'якенький. А, що я вам казала, що це вже моя не перша сумка, яку я довго чекала. Я також замовила рожеву сумку від lovandbag. Я на неї чекала приблизно три місяці, але там ручна робота, ручне плетіння, вона такого рожевого кольору, і я з нею буду сто відсотків ходити саме влітку. Раптом я встигну, і камера не перегріється, я вам зараз її також покажу. У мене така міні-розпаковка з темою, міні-розпаковка моїх сумочок. Дівчата, і це просто ідеальна сумка багет. В мене такої ще не було. Просто подивіться, якого гарного вона кольору. Зараз на камері вона здається, що вона трошечки навіть така вибілена, але насправді вона прям така лимонно-жовта, я не знаю, от маслянистий колір, оце саме вона. Дуже гарно вона виглядає. Ця ручка, вона, по ідеї, регулюється, тобто я можу її регулювати, як мені треба, і буду з нею ось так от ходити. Клас! Вона така мілашка-мілашка. Мені прям дуже не вистачало саме такої сумки. Я її дуже хотіла, я ж кажу, що я на неї чекала дуже довго. Тут йде у нас така срібна фурнітура. Відкриваємо. Всередині вона виконана з натуральної замші. Я сюди буду свої картки якісь складати чи ще щось, я не знаю. Ось така от вона всередині. Клас. До речі, такий невеличкий швиденький факт про мене. Моїм друзям дуже важко зробити мені якийсь подарунок, тому що раптом мені щось захочеться. Я не буду чекати, поки мені хтось це купить. Я одразу ж замовлю його. Якщо мені це треба, я не буду чекати. Я не вмію чекати. Це взагалі не моє. І тому я її замовила. Звісно, що в мене скоро день народження, її можна було просто додати у свій вішліст, але, ну, типу, це не про мене. Мені вона терміново була потрібна. Коротше, я прям задоволена нею на сто відсотків. Напишіть в коментарях, сподобалась вам ця сумка чи ні, бо я ж кажу, що я прям в захваті від неї. І так як моя камера <laughs> не перегрілась, я зараз покажу вам ще одну свою сумку, яку я також замовила, і вона мені от тільки-тільки прийшла. І це український бренд lovandbag. Це ось така от сумка від lovandbag. Це ручна робота, ручне плетіння. Подивіться, яка вона гарна. Тут йде срібна фурнітура. Цю ручку також по довжині можна регулювати. Всередині йде підкладка. Подивіться, вона просто ідеальна, тому що я можу її сюди покласти свою камеру, покласти павербанк, свої документи, навіть телефон, і вона все сюди вмістить в себе. Клас. І також тут всередині йде додаткова кишенька. Коротше, я нею задоволена. Ось така от сумка. Буду з нею ходити.
Клас. Чекала на неї також довго, але я супер рада, що вона в мене є. І ще ось така от нашивка тут, ну дуже мила. Все, дякую вам за перегляд. Посилання на всі ці товари будуть у мене в телеграм-каналі. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, і до нових зустрічей!